У суботу, 8 червня, на вулиці Харківській у Сумах сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів, унаслідок якої один із водіїв отримав тілесні ушкодження та був шпиталізований.
У суботу близько 11 години екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про ДТП за участі трьох автомобілів на вулиці Харківській. Прибувши на місце події, інспектори попередньо з'ясували, що жінка, керуючи автомобілем Nissan, не дотримавшись безпечної швидкості руху та дистанції, допустила наїзд на автомобіль Kia, який знаходився попереду. В цей же час водій автомобіля «Шкода Октавія», також не дотримавшись безпечної швидкості руху та дистанції, допустив наїзд на автомобіль Nissan. Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримав водій автомобіля Kia. Його доправили до медичного закладу для надання необхідної допомоги. Всі три транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Патрульні огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу.
Правоохоронці Сумщини вкотре закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху, мати взаємоповагу один до одного, бути уважними та обережними на дорозі.